Перлина Україна, на весь світ одна єдина. Святих прозоро синіх упала зоряна сльозина і утворилася
Дорогі українці, вітаємо вас із всенародним святом Днем Незалежності України. 24 серпня з 1991 року велике національне свято українського народу. Цього дня Верховна Рада України ухвалила акт проголошення незалежності України, який завершив тисячолітні прагнення українського народу до створення своєї суверенної держави. Зараз наша країна продовжує боротись за свободу, суверенітет та своє майбутнє. З Днем Незалежності України! Нехай свобода мислити і діяти буде нашою перевагою. Будьте незалежні і вільні у своїй
Україна вільна та незалежна країна. Україна переможе! Дякуємо світу за підтримку. З Днем Незалежності України!
Україна моя мила, ти моя рідненька. Я тебе так щиро люблю та
Днем Незалежності, країно! Бажаю миру я усім, щоб процвітала наша рідна Україна і щастя, щоб прийшло у кожен.
Вітаю! Бажаю щастя я без краю, щоб Україна тільки процвітала та тільки
Україна вільна та незалежна країна. Україна переможе. Дякуємо світу за підтримку. З Днем Незалежності України!
Вільна та незалежна країна. Україна переможе! Дякуємо світу за підтримку. З Днем Незалежності України!
Вільна та незалежна країна. Україна переможе. Дякуємо світу за підтримку. З Днем Незалежності
Вільна та незалежна країна.
Україна переможе.
Дякуємо світу за підтримку.
З Днем Незалежності України!
Вітаю, Україно! Вставай, борися до кінця за мирне, світле, чисте небо та вільне краще майбуття. Не забуваймо тих героїв, котрі пішли у небеса, тих, що рятують Україну ціною власного життя.
Україна вільна та незалежна країна. Україна переможе. Дякуємо світу за підтримку. З Днем Незалежності України!
Переможе. Дякуємо світу за підтримку.
Україна вільна та незалежна країна. Україна переможе. Дякуємо весь світ за підтримку. З Днем Незалежності України.
Вільна та незалежна країна. Україна переможе. Дякую світу за підтримку. З Днем
Україна вільна та
Україна. Україна переможе! Дякую світу за підтримку. З Днем Незалежності України! Слава Україні!
Україна вільна та незалежна країна. Україна переможе. Дякую світу за підтримку. З Днем Незалежності України.
Вільна та незалежна країна. Україна переможе. Дякуємо світу за підтримку. З Днем Незалежності України!
Дякуємо світу за підтримку.
Вільна та незалежна країна. Україна переможе. Дякую світу за підтримку. З Днем Незалежності України.
Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок.